Декорації нашої студії змінюються, ось теми, на які ми говоримо, на жаль, ні. До нас у студію завітав політолог Олександр Маслак.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Говоримо про корупцію, як і, е, як і в цій студії. Ситуація у Мукачево, що до неї призвело, на вашу думку, що загострило саме цей конфлікт?
Ну, конфлікт загострив дуже такі небезпечні державності самої речі. Перший момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, той, що держава фактично виступила в цьому конфлікті на боці однієї з кримінальних, одного з кримінальних угрупувань.
Угу.
Тобто, коли ми бачимо на телебаченні, як міліціонери діють разом з якимись незрозумілими людьми у спортивній формі, тобто треба ще з'ясувати, звичайно, що це за люди, до якого спецпідрозділу не відносяться, але загальна ситуація показує те, що держава фактично в особі там спецслужб, заяв офіційних речників виступила на одні, боці одні, однієї з сторін конфлікту. І ця сторона конфлікту – це народний депутат Ланьо, якого давно в Закарпатті знають під прізвиськом Блюк, якого пов'язують з різними кримінальними групуваннями, про якого там чутки різні негарні ходять, про те, що там на його базах відпочинку там відпочивають сепаратисти з Донбасу і так далі. Це треба, звичайно, перевіряти, але сам факт, що от саме на цьому боці опинилася держава, він дуже негативний. Другий факт, який можна назвати негативним і загрозливим для державності, він полягає в тому, що ми бачимо, що з одного боку українські збройні сили і Національна гвардія поступово відводяться з Широкіно того самого, а з іншого заводяться в Київ і заводяться на Закарпаття. Тобто, з одного боку, влада, найвищі представники влади хочуть демонструвати компроміси з Путіном, з Захарченком, з Плотніцьким, а з іншого боку, не хочуть показати компроміс або здатність до діалогу з внутрішньоукраїнськими опонентами, тобто з силами, які виступають з патріотичних і е, продержавницьких позицій. Тобто, звичайно, що є різні там нюанси, які треба розслідувати, які треба е, з'ясовувати і покарати також винних, але чому з одного боку демонструється така широка воля до діалогу, аж до потреби в зміні Конституції на догоду Путіну чи Захарченку чи Плотніцькому, а з іншого боку демонструється така от непропорційна сила.
Ось в чому суть конфлікту Мукачева?
А суть конфлікту, мені здається, треба ще з'ясовувати. Тобто, очевидно, що зіштовхнулися різні інтереси, очевидно, певні інтереси захищав правий сектор, різні є версії, я не буду в них заглиблюватися. Інші інтереси от, відстоював цей Блюк, якого, знову ж таки, пов'язують із Медведчуком, із якимись іншими проросійськими олігархами в Україні.
Угу.
Деталі треба з'ясовувати, але з'ясовувати і в інший метод. Тобто, коли е, з самого ранку, там, тобто одразу після подій, точніше, президент виступає з якоюсь радикальною заявою про те, що бандити вбивають мирних жителів, хоча ми знаємо, що серед мирних жителів там втрат немає, вбитих принаймні немає, так?
Угу. Угу.
Тобто, очевидно, що сприйняття цієї ситуації є неадекватним з точки зору державних інтересів.
Ось пан Грицак заявив, що у нього немає претензій до всього правого сектора, є претензії до конкретних людей. Але чомусь прізвища цих людей не називає. Про кого йде мова?
Ну, очевидно, йдеться про Закарпатську організацію правого сектора, можливо, про того самого Стойку, або так звана група «Сонечко», яка там активно діяла, в тому числі в співробітництві з ес бе у на території, на території АТО.
Угу.
Яка їхня ступінь вини в тих подіях, теж треба з'ясовувати. Але, знову ж таки, не треба це перетворити на театр з бойових дій.
Угу.
Все Закарпаття, зводити туди там дивізії чи бригади е- внутрішніх військ, які зараз називаються Національною гвардією, там задіяти якісь спецпідрозділи.
Угу.
Тобто все можна було вирішити в більш спокійній і атмосфері, і е, без такого широкого розголосу, і шляхом діалогу з тим самим керівництвом правого сектора, який, я думаю, теж зацікавлений в тому, щоб покарати якихось недисциплінованих своїх членів.
Але ж цей цирк вже розпочатий, якось, ну, потрібно це, це, це все завершити. Яким чином? Адже, ну, такий, такий роздулий конфлікт серйозний досить, тобто вся країна цим цікавиться.
Ну, ми бачимо, що демонструють наші урядовці здатність завершити бойові дії на Донбасі, скажімо, хоча теж там конфлікт ще більший був, да?
Угу.
Закривають очі на окупацію Криму.
Угу.
Ну, очевидно, що тут теж треба якісь поступки, в першу чергу, з боку держави. Якщо вона обрала таку агресивну стратегію, там, блокування всіх баз правого сектору, там, блокування добровольчих підрозділів на фронті, відповідно, треба піти на якісь поступки, задовольнити якісь вимоги того самого правого сектору, принаймні відносно того самого Медведчука, давно вже і суспільство вимагає його покарання, і виведення з політичного поля, і е, політичні партії. Ну, зрозуміло, що ненормально, коли там кум Путіна, фактично представник іншої держави, він досі грає одну з провідних роль в українській економіці і в високій політиці, так би мовити, і грає якусь роль посередника, ну і так далі.
Угу. Угу. Ну, то, тобто, по суті, в Мукачево це конфлікт двох впливових людей на цій території, так, які не змогли поділити свій вплив і, і задіяли правий сектор.
Ну, очевидно, очевидно, що це так, але будь-які, будь-які події у нас з цим пов'язуються з конфліктами двох е, великих людей. Так? Тобто в свій час були вибори Мукачева, коли був з одного боку Нусери, якого кришував, так би мовити, Медведчук, з іншого боку був Балога, який був тоді союзником е, Ющенка.
Угу.
Так? Тоді це все той самий П'ятий канал подавав як боротьбу добра і зла, е, там, боротьбу за державність, демократію і так далі, тому подібне. Потім про цю тему всі забули, ну і, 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 і забули, і все добре нібито, так?
Ну, зараз це подають так само, так, як добро, боротьбу добра і зла.
Зараз, зараз подається фактично з боку державних, спочатку Одна була точка зору з точки зору офіційних влад, так би мовити.
Угу.
Подавалося, що якісь бандити вбивають мирних людей на вулицях Мукачева. Потім, коли стала інформація більш поширена з місця подій, стали подавати це як боротьбу двох е, бандогрупувань, кримінальні розборки, але чомусь весь е, фокус е, інформаційний був зосереджений тільки на правому секторі, тільки на одній стороні.
Угу.
Тобто одну сторону зробили фактично крайньою, або там цапом відбували.
Угу.
Очевидно, що е, при бажанні можна подати як боротьбу, боротьбу між олігархами той самий Майдан. І там були якісь фінансові інтереси, і там були якісь фінансові інтереси у людей, які стояли чи за антимайданом, чи за Майданом, і там е, були якісь е, люди, які не зовсім ладили з законом, і там, і по іншій, і по іншій, але знову таки, та, є якісь суспільні настрої, є якийсь суспільний консенсус. Очевидно, що зараз е, значною мірою за правим сектором акумулюється незадоволення діючої влади і її поведінкою, чи то у внутрішній політиці, чи то у зовнішній політиці. І е, очевидно, що влада повинна якось на це зважати, що це не просто окремі там бійці правого сектора з кимось там посперечалися на Закарпатті, і це потім можна роздути на загальноукраїнському рівні, е, там, сказати, що влада там бореться з Махновщиною так званою, там, чи з дестабілізацією.
Угу. Можна сказати, що псують імідж правого сектора, так? Таким чином, чи ні?
По-перше, псують і держ... ну, по-перше, можливо, ці люди псують імідж правого сектора.
Угу.
По-друге, можливо, сама держава це все роздуває до того моменту, щоб ліквідувати правий сектор як організацію на загальноукраїнському рівні.
Ну, тобто, як, якщо держава вже псує імідж правого сектору, значить вплив правого сектору у цій державі збільшується, правильно?
Mm. Ну, є рейтинги, є передвиборчі рейтинги. Вони показують, що е, правий сектор, е, він знаходиться на межі проходження у місцеві ради. Тобто, якщо восени відбудуться вибори, ну, принаймні п'ять-шість відсотків правий сектор може здобути.
Угу.
При гарній стратегії, звичайно, якщо він буде працювати.
Угу.
Якщо е, дійсно в нього вистачить людей, щоб обсадити місцеві штаби, е, ну і щоб якось, якщо вибори відбудуться за цим новим законодавством, щоб якось врахувати ці всі нюанси нового законодавства, які ускладнюють е, роботу на виборах малих партій. Е, ну, очевидно, що не зацікавлена.
Держава в цьому не зацікавлена? Чому?
А, тому що, е, очевидно, е, ну, поява будь-якої нової сили, яка е, псує картинку, яка зараз картинка будується, свідомо, що будується е, на місцях, що є опозиційний блок, проросійські сили і є владна коаліція. Поява, і, власне, ми повертаємося до, до тієї ситуації, яка була в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Так? Тобто є, умовно, помаранчеві і є біло-блакитні. Потім ці помаранчеві біло-блакитні якось дерибанять владу, там сперечаються, тобто відбувається така собі конкуренція в межах одного виду політиків.
Угу.
Десь в кулуарах вони цілуються, потім перед камерою б'ють один одному обличчя. Тут з'являється нова сила. Зрозуміло, що ця сила може здобути досить таки вагомі козирі вже в наступних парламентських виборах і навіть президентських виборах. Очевидно, що конкуренти зараз нікому не потрібні.
Сила досить агресивна і радикальна, тому її побоюються ті, ті, хто зараз керівники нашої політики.
Ну так, звичайно. Ну, розумієте, у нас всі зараз намагаються демонструвати агресивність і радикальність, тому що час такий, лише на словах, так.
Ну, лише на словах, тобто менше на діях.
Так, ну і очевидно, що це е, стратегія зараз поведінки влади в цьому плані неадекватна. Чому? Тому що е, ми бачили приблизно таку саму стратегію поведінки з опозицією, ну, з тими самими організаціями типу Тризубу там, чи Патріот України, перед е, Майданом.
Угу.
Так? Тобто теж намагалися всіх посадити, Ес Бе У там звітували про ефективність своєї роботи, там цілі томи писали про те, як вони ефективно борються з екстремізмом, ну і закінчилося це тим, чим закінчилося.
Угу.
Так? Тобто, е, все ж таки, якщо влада хоче якось зберегти свої позиції, вона повинна демонструвати не лише здатність до підтримування так званої зовнішньої легітимності, тобто довіри і визнання з боку зовнішніх якихось сил, тобто чи то Росії, чи то Європейського Союзу, чи то Сполучених Штатів Америки, але показати здатність до боротьби за визнання і довіру з боку українських громадян і активних громадян, об'єднаних в ті чи інші політичні сили.
Угу. Для цього потрібно проводити реформи, але ж реформ немає півтора року влади, вже президент рік і два, рік і місяць, так вже.
Ну, знаєте, нашим громадянам вже давно вже треба звикнути до того, що о, імітація реформ, вона є е, вдалим способом для здобуття якихось бонусів фінансових і е, політичних і так далі. Да? Тобто у нас з вісімдесят восьмого чи вісімдесят сьомого року говорять про реформи, ще з часів Горбачова. Е, чи стало від того краще жити простому пересічному громадянину, невідомо. Так? Але люди певні з, там, з номенклатурних посад пересіли в олігархічні посади, там, потім вони між собою там щось з'ясовували, перерозподіляли майно державне. Зараз йде вже другий тур цього перерозподілу. Ну і так може тривати до безкінечності.
Ну, але ж вже відбувся один Майдан, так, без крові, відбувся другий Майдан, більш жорсткий. І, в принципі, назріває третій, тому що, ну, люди не задоволені ситуацією в країні, ціни всі підвищуються, зарплати не підвищуються, жити важко, і ще й цей військовий стан на Сході. Все це проблеми, і це, це може спричинити вибух такий в суспільстві.
А, знаєте, я е, в свій час, е, буквально вчора побачив в Фейсбуку, в соціальних мережах один гарний коментар, що у нас тримати стабільність методом Януковича чи Путіна не вдасться, тому що дійсно у нас немає тих от газових рублів, якими можна затикати е, рота бюджетникам чи там е, якимось іншим категоріям населення. А, відповідно, революція так чи інакше вона є неминучою. Просто проблема в тому, що якщо лідер розумний, він е, користається цією хвилею революції, стає таким собі серфінгістом, який осідлає цю хвилю, так, очолить цей процес.
Угу.
А якщо людина нерозумна, вона намагатиметься е, цьому опиратися, ну і буде зрештою знесена, як був знесений свій час Янукович. Але е, проблема що тут ще інша є, в тому, що е, будь-яка революція, вона повинна за собою е, вести зміну еліт, ротацію еліт. Тобто перша, перша помаранчева революція, вона такої зміни не, при, не призвела. Да? Вона просто, просто перерозподілила ролі в середовищі цього номенклатурно-олігархічного клану.
Друга, по суті, теж.
Друга, по суті, теж, так? І тут питання в іншому, чи знайдеться якась політична сила, яка дійсно спроможна буде е, взяти владу в свої руки і стати новою елітою з новими цінностями і з новою якістю політики і стосовно населення, і стосовно е, зовнішніх різних чинників.
Ну, от теоретично правий сектор, про який багато говорять останнім тижнем, е, може стати такою новою елітою?
Я зараз поки що не бачу за ними таких потенцій. Я бачу, що ця сила, яка е, в деяких моментах розвивається, в деяких моментах в неї є перспективи, але е, все ж таки там є серйозні проблеми з налагодженням, скажімо, того самого там, інформаційно-пропагандистського апарату, mm-hmm. з пошуком якихось людей, які е, добре розбираються в різних цивільних справах. Тобто е, моє ставлення до цього неоднозначне, хоча дійсно сила має якісь потенції, ця політична сила, але чи стане вона цією новою елітою, тут багато питань є.
Зрозуміло. Перейдемо до теми Греції. Греція домовилася з Європарламентом про, про новий пакет допомоги, про, про, про третю, третю хвилю допомоги. Вже про виключення країни з Є С мови не йдеться. Як, як так вийшло вирішити такий конфлікт, який здавався вже просто так, таким, що, що, який вирішити не можна було?
А насправді це можна було прогнозувати ще під час референдуму, тому що Ципрас і його партія Сіріза, вони значною мірою складалися з крайніх лівих, так, так званих, але з іншого боку, це ліві, які налаштовані значною мірою ідеологічно, дуже в близькому полі знаходяться до тих соціал-демократичних партій, які є в Євросоюзі, які грають там значну роль, так, Європейська соціалістична партія в Європарламенті, різні інші партії, які входять в коаліції, там, скажімо, в Німеччині вона є не правляча, але входить в правлячу коаліцію Соціал-демократична партія і інші партії. Тобто, так чи інакше, і з іншого боку, подібні є сили, які симпатизують лівим ідеям в Євросоюзі. Вони досить таки впливові.
Угу.
І очевидно, що ані Ципрас з його партією, ані ці от євросоціалісти, і, можливо, Європейська народна партія, яка також схильна до певних компромісів з лівими силами, вони не зацікавлені були в тому, щоб аж так загострити ситуацію в Греції, щоб там почався якийсь хаос, щоб там почалася громадянська війна, тому що ми знаємо, що там також сильні і крайньо праві сили, там золотий світанок так званий, інші сили, які теж можуть претендувати на владу, якщо у Ципраса не вийде.
Угу.
От, відповідно, вони були зацікавлені в тому, щоб ситуацію спустити на тормозах і поступово е, якось е, прийти до консенсусу, до певного компромісу, точніше. Так? Тобто ситуація, звичайно, це не вирішить, але е, якогось аж на такого сильного загострення там не буде. Звичайно, що різні суперечки, різні зіткнення інтересів ще будуть тривати досить довго, але апокаліпсису, чи то там раю на землі, чи то там пекла на землі в Греції не буде.
Ну а чи довго взагалі Європа зможе фінансувати Грецію? Тобто вже триста мільярдів так, за, за декілька років вони туди профінансували. Скільки потрібно зараз Греції грошей і наскільки їх вистачить у Європи коштів?
А це питання взагалі зараз в Європі стоїть про майбутнє Європейського Союзу, тому що є кілька крайніх точок зору. Одна точка зору стверджує, що Європа взагалі повинна перетворитися на сильно централізовану державу, де роль національних урядів буде мінімізована, тобто це буде така собі федерація регіонів. І відповідно, якщо Європейський Союз переходить в таку якість, то відповідно і роль національного уряду в Греції, там, чи в Іспанії, чи в Італії вона буде мінімізована і всім буде керувати Брюссель, фактично.
Угу.
А інша точка зору, яка взагалі вважає, що Європейський Союз треба або е, ліквідувати як централізовану структуру, перетворити на таку собі е, певну співдружність незалежних держав, національних держав Європу націй, або принаймні позбутися цього баласту у вигляді південноєвропейських держав е, Греції, Італії, Португалії, Іспанії.
Угу. А східноєвропейські держави? Ну, тобто тоді мова ж не буде йти про, про розширення Євросоюзу на схід, правильно?
Очевидно, що ні. Очевидно, що саме, сам, сама концепція розширення Євросоюзу, вона піддається дуже багатьма, особливо в старій Європі, так званій Західній Європі, піддається сумніву. Чому нашими союзниками є, скажімо, Польща і країни Балтії? Тому що вони відчувають, що вони зараз опинилися на других ролях у Європейському Союзі, і вони потребують союзників в цьому співтоваристві. Тому вони зацікавлені в тому, щоб Україна опинилася з ними в одному полі, і вона в цій, в цій внутрішньо-єсівській конкуренції була союзником Польщі, там, чи Литви, там, чи Латвії.
Угу. Угу.
А, відповідно, зараз питання буде стояти так, яка точка зору переможе в Європейському Союзі. Чи, власне, ця от точка зору, яка буде стверджувати, що Європейський Союз повинен позбавитися баласту, не розширюватися, ізолюватися і займатися якимись внутрішніми своїми питаннями, або переможе інша точка зору, яка буде стверджувати, що навпаки Євросоюз повинен перетворитися на таку собі аналог Сполучених Штатів Європи якийсь.
Угу. А, а є можливість, що Європейський Союз залишиться таким, який він є? Тобто нікого не виключати, не перетворюватись там на, на, на федерацію і...
Це дуже, це дуже сумнівно, тому що зараз якраз постає питання про те, а що, власне, робити навіть з тими країнами Балтії, так, чи східноєвропейськими країнами, які по багатьом позиціям, не лише економічним, але, скажімо, світоглядно-політичним, вони вступають в конфронтацію з країнами Західної Європи.
Угу. Ну що ж, пане Олександре, я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Олександр Маслак. Дивіться програму «Майдан ТБ». Щастя вам, здоров'я, миру нам всім і на все добре.